Друзі, усім привіт! Івано-Франківськ. Сьогодні ми на авторинку проаналізуємо ціни і що продається, і проаналізуємо, чому є неймовірні ціни. Ви знаєте, відразу хочу також, користуючись нагодою, сказати вам за інтернет-ресурс Car Vertical. Дуже багато перевіряємо автомобілі, люди до мене іноді звертаються, іноді самі перевіряють. Але ви знаєте, все-таки інформація зайвою не буває. Ви купляєте дорогу річ, якщо ви так вже купляєте автомобіль, то все-таки тих із знижкою 20%, це в районі, скільки там виходить, 400 гривень, вартує заплатити. Внизу під відео буде, звичайно, посилання, можна перейти і відразу скористатися знижкою 20%. Ну що, мощуємося зручніше, сьогодні аналізуємо ціни і чому ж оці є неймовірні ціни і чому зараз все-таки вартує купляти автомобіль. Ну, починаємо все спочатку. Ви знаєте, хочу поділитися з вами інформацією, а саме про цей же ж Car Vertical. Сьогодні реально була така історія, якою хочу з вами поділитися. Позвонив до мене мій підписник, каже: Роман, хочу перевірити автомобіль по Car Vertical. Кажу, перевірити можна. Звичайно, що якщо автомобіль на офіційному СТО не був, то ми побачимо, що він не був. Ну, це також, до речі, важлива інформація. Ви після цього будете розуміти, чи вартує взагалі вам з цим зв'язуватись. Звичайно, що якщо було ДТП і його зафіксували, ви також це побачите. Тобто, в принципі, воно вартує відкривати. І поки я активно пояснював людині, чоловік до мене в ході розмови каже: Роман, якщо чесно, я кажу, все рівно треба відкрити, бо потім, коли ви стаєте власником, ви все рівно, у вас буде це бажання подивитися, яка ж історія вашого автомобіля, але це треба робити перед купівлею, однозначно. Поки я це все переконую, підписник каже: Роман, якщо чесно, я вже автомобіль придбав. Власне, я вже на етапі, щоб побільше про нього все взнати, але кошти я за нього вже віддав. Домовились ми, що буду відкривати Car Vertical я, до речі, за нього також плачу тих же 400 гривень, ну, факт того. Кажу, скидайте мені 500 гривень, 100 гривень буде з моєю аналітикою. Чоловік каже, все, нема питань, Романе, без проблем, супер, скидаю вам гроші. Скидає гроші, я відкриваю Car Vertical, вбиваю VIN-код і бачу страшну картину, як на мене страшну. Чому страшну? Насправді, по цьому автомобілі, я, до речі, прикріплю на екрані, але прикрию все-таки VIN-код, просто вам хочу подати інформацію. На табло 211 тисяч кілометрів, тобто зараз автомобілі ось так. Автомобіль чоловік прикупив, а зараз страшна правда. 300, щось там 23. Там зараз я прикріплю, там буде видно.
Скручено 110 кілометрів. І стоїть питання, звичайно, що коли ти взнаєш після купівлі, що в тебе та історія, ти вже нічого з нею не зробиш, вона завжди буде. Кожен, хто захоче перевірити історію, він бере ваш ВІН-номер вашого автомобіля, якщо вже тепер дивимося зі сторони продавця, і вб'є цей ВІН-номер в Car Vertical, і ця історія буде, і з нею нічого вже не зробиш. І, чесно кажучи, відписав мені замовник, каже: Роман, вам велике дякую, відкрили очі. Добре, що не більше. Я кажу, ну, в принципі, може і так. До чого я це все веду? Я веду до цього, що це вже другий випадок, коли перевірка відбувається вже або запізно, а ще один випадок також був дуже гарячий, це коли людина вже домовилася, я розповідав в іншому відео, хто дивиться, до речі, напишіть в коментарях. Хто чув цю історію, я реально розповідав, як в місті Львові на Карбазарі до мене підійшов хлопчина, каже: Роман, я вас впізнав, я дивлюся ваші відео. Та от Ford C-Max знайшли, і такий видно по лейбах, що в ДТП не був, всі лейбочки на місці. І по пробігу він такий, видно, що тих 200 тисяч в нього все нормально. Я кажу, так Car Vertical, забийте, якщо ще не передали кошти, то забийте і подивіться, можливо, щоб розуміти історію, бо ви, кажу, потім все рівно це зробите. Просто ви потім робите із своїм автомобілем, а зараз це ще не ваш, ви ще можете щось вирішувати. Хлопчина каже, ви знаєте, ми вже цей договір купівлі пишемо, тобто тут просто от на каву відійшли. Я кажу, ну тут справа ваша. Все-таки забиваємо і бачимо страшні реалії. По цьому Ford C-Max скручено теж щось там 130 чи скільки кілометрів. Бачимо, що був ДТП, і бачу, хлопчина побілів, дивиться на мене. І я не знаю, до речі, чим це закінчилося, тому що я бачив по його очах, що він був просто в шоці. І він кудись потім дівся, кудись він пішов, і чи він взяв цей автомобіль, чи не взяв, я вже не знаю. Але хочу сьогодні наголосити на тому, що якщо ви стоїте біля автомобіля, ви його подивилися, подивився вам якийсь експерт, хороший майстер з вами приїхав сусід, чи ви привезли на СТО на перевірку, немає різниці. Перевіряйте історію автомобіля. Чому? Відповідь дуже проста. Ви це зробите потім. Все рівно ви потім прийдете, їдете додому, пройде тиждень, два, і ви під настрій сядете і скажете, ну це ж моя машина, я хочу про неї все знати. Насправді це є помилка, тому що потім ви взнаєте речі, які вас будуть мучити. Знаєте, я кажу, страшні сни можуть снитися. Тому рекомендація є перевіряти автомобіль якомога більше, не шкодувати ще одного дня і, наприклад, зробити ендоскопію, це дослідити камери згоряння, тобто циліндри в якому стані, якщо є така можливість. Та? Тобто максимум перевіряти, тобто перевірка така, як кажуть, разова перевірка зробили, після того можна ще додатково, не можна, а треба ще на СТО тоді вже підняти, подивитися на всякі тріщини, мікротріщини, підтікання знизу, Дуже багато всього можна знизу, до речі, побачити, що ви зрозуміли. І це є необхідні речі при купівлі автомобіля. Звичайно, наступне хочу в цьому відео, друзі, ще розкрити. Звичайно, треба розуміти, що якщо ви купили автомобіль, ви вже в мінусі. Це реалії, про це треба говорити. В мінусі якому? Ви купили автомобіль, значить у вас появляться витрати. Ви будете його обслуговувати. В процесі експлуатації вам потрібно буде вкласти якісь кошти. Тобто на момент купівлі підшипник крутився, з ним було все добре, а через місяць підшипник вже треба замінити чи ще щось. Звичайно, будуть звичайні поточні ремонти, планові, там це заміна масла, це заміна гальмівних дисків, це заміна тормозних колодок. Ну, розуміємо, та? Тобто оці всі речі, вони також будуть з вас витягувати гроші. Тому ви придбали автомобіль, завжди залишайте собі гроші, не купляйте за останні кошти автомобіль. Завжди відкладайте собі на той день, коли вам потрібно буде щось вкладати. Більше скажу, є категорія автомобілів, які при купівлі і катаючись через рік, ви втрачаєте велику суму. Якщо це буде потрібно, друзі, напишіть в коментарях на наступне відео, я розкрию, які це автомобілі. В цьому відео хочу, до речі, підняти саме про неймовірні ціни і коли саме потрібно купляти автомобіль. Ви знаєте, зараз ще є цей етап, цей час, коли вартує їхати, тому що до нас звертаються підписники, до речі, дуже багато по Луцьку працюємо, по Франківську, знаходимо автомобілі, то можна до мене на Viber, на телефон, внизу під відео я, друзі, час від часу телефон прикріплюю, а під відео, звичайно, завжди є прикріплено в описі мій номер телефону. Можна звертатися, ми допоможемо. Чому зараз час ще є? Є проста, знаєте, як кажуть, статистика, що в зимовий період автомобілі купляють менше. Звичайно, ціни неймовірні, це факт. Можна сказати, космічні ціни. Я думаю, багато хто мене підтримає. Хто продає машини, той скаже, чому, поясни, від чого відштовхуєшся. Але, хлопці, друзі, насправді ціни є дорого. Ну, чому дорого, також відкриємо в наступних відео, якщо буде така потреба. Але сам факт, не дешеві ціни. Давайте так, це м'яко кажучи. І зараз, правда, є той момент, той період, коли можна все-таки приїхати і купити в цей період, коли є непопулярність купівлі і активність є слабка. Продавці легше торгуються, а власники, які не займаються автомобілями, вони швидше продають, тому що мала активність і тому по ціні дають можливість легше придбати автомобілі. Тому от минулого разу, це в нас коли? Минулого четверга, мені прозвітували от мої експерти, що було підібрано автомобілів. І, наприклад, один з експертів, це у нас був Тарас, от як зараз пригадую, він каже: Роман, ми ж торгували $600.
Чи це мало, чи це багато, я думаю, це добре. Починали з того, що тільки 200. Старт 200, та хто більше ніхто не скидає. А в ході розмови, в процесі, продавець хотів продати, покупці ми зі сторони покупця хотіли придбати, і воно, як кажуть, все зійшлося в одне, і реально автомобіль був придбаний. Люди задоволені, дзвонили до мене, кажуть: Роман, ух, все чітко, все класно. Нам не вийшло, звичайно, спочатку, але потім в подальшій розмові експерт зміг показати, зробити аргументований торг. Друзі, це дуже важливо. Складно підійти до продавця і сказати: скинь мені $500. Він скаже: чоловіче, ну $500, ти чому? Чому я маю тобі скидати ті гроші? А коли ти підходиш, оглядаючи машину з експертом, з фахівцем, ви бачите якісь недоліки, вони однозначно завжди є. І в розмові кажете: ну дивись, от тут треба це зробити, тут треба це зробити, тут є запотівання, треба зараз їхати, то тут є такий момент, тут такий момент. І у вас, якщо ви вже хочете придбати автомобіль, у вас є опорна, на що треба тиснути по ціні. І, звичайно, коли є аргументований торг, він є, ну, розумний, це правильно, тобто завжди є домовленість по ціні, і аргументований торг – це дуже-дуже добре. Друзі, на цьому завершуємо. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak.